Сьогодні, 23 травня, Україна відзначає День Героїв України. Наші бійці – гідні нащадки тих, хто воював за волю України, лицарів Київської Русі, козаків Гетьманщини, січових стрільців, воїнів армії УНР, ОУН, УПА, Героїв Небесної Сотні та нинішньої війни. У цей день ми маємо перейнятися гордістю за покоління наших предків, які упродовж століть боролися за незалежність України, та схилити голову перед пам'яттю про тих, хто без вагань віддав за неї своє життя, чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь. Жорстока боротьба за цілісність триває. Ми є свідками справжнього героїзму та сили духу, які демонструють наші воїни, проливаючи кров за те, щоб ми мали можливість жити у вільній і цивілізованій країні.
Наші герої з минулого. Ми захоплюємося вашою боротьбою. Ми вдячні вам за незламність та незалежність.
Судьба. Переможемо. Переможемо.
Нові герої продовжують вашу доблесну справу.
Слава нації!
Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога. Тим, хто віддає життя за рідну землю.
Ми країна героїв, і героїв є день. Хоч звучить як святковий, та не буде пісень, та не буде гулянь, привітань, побажань. Лиш відкрите ридання, а ще сльози з очей, лиш тривога й неспокій, і лиш горе й туга, і питання допоки, що в повітрі вита. Це питання читаєш в сирітських очах, і дотла догорає в панахидських свічах, і лиш серце камінне, збайдужіла душа, москалів проклинає, їм прощення нема.
Ми пам'ятати мусимо завжди героїв незламної країни, які життям ризикували у час війни і зараз ризикують заради України. Вони герої, честь їм і хвала. Вони герої, йдуть вперед крізь міни. Вони, щоб Україна століттями жила, йдуть на смерть. Вони герої України.
Мохнюк Роман Володимирович, Довгий Олександр Анатолійович, Речук Віктор Вікторович, Дудик Ігор Володимирович, Старіков Геннадій Дмитрович, Кухтик Денис Володимирович, Ковальов Андрій Іванович. Щоб країна увійшла у майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.